Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз. Про останні події на сьому ранку розкажу вам я, Діана Насипанна. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи. Разом ми обов'язково переможемо. В Апостолівській громаді сорокарічний чоловік постраждав від вибуху касетного боєприпасу. Він знайшов його у полі, поклав до багажника авто і снаряд розірвався. Чоловік із осколковими ураженнями ніг нині в лікарні. Напередодні рашисти знову били ракетами по Кривому Рогу. Спочатку завдали удару по промисловому підприємству, потім по гідротехнічній споруді. Постраждалих немає. Кривий Ріг тільки почав оговтуватися від попередніх обстрілів. Я нагадаю, чотирнадцятого вересня росіяни вдарили сімома ракетами по Карачунівській дамбі, внаслідок чого затопило більше сотні садиб. Фахівці змогли стабілізувати потік води і її рівень почав знижуватися. Втім, в людей і досі підтоплені підвали. Як містяни та військова адміністрація долають наслідки підтоплень, дивіться в наших наступних випусках новин. Після масованих ударів територіальна громада Кривого Рогу вимагає від цивілізованих країн визнати Росію країною-терористом. Начальник міської військової адміністрації Олександр Вілкул назвав ці атаки терористичним актом, адже удари цілеспрямовано завдавались по об'єктах критичної інфраструктури, які пов'язані винятково із цивільним населенням.
Это было четыре ракеты «Кинжал», эти самые дорогие и серьезные российские ракеты, и три крылатых ракеты «Искандер». Значит, все удары наносились исключительно по гражданской инфраструктуре. Это гидросооружение, одна ракета Ингулецкого района и шесть ударов в районе гидросооружения Карачуновского водохранилища, то есть основного резервуара воды в нашем городе. То есть фактически это была попытка орков смыть водой часть города Кривой Рог. Фактически просто террористический акт против гражданских людей.
Реабілітаційне обладнання для важкохворих пацієнтів. Одна з міських лікарень Дніпра отримала черговий гуманітарний вантаж. Що саме і в якій кількості, розповість Ксенія Штомпель.
Переносні біотуалети, ходунки, інвалідні візочки та підйомники – усе це зібрали українці за кордоном, а передали через вояків Зе Ес У.
Лікарня постійно потребує ці речі, тому що ну, якби і ходунки, і костилі, все це з особливими хворими передається і далі, вони їх забирають. Дуже велика вдячність нашим бійцям, які ще, крім того, що захищають нас, крім того, ще й допомагають хворим їх лікуванні.
Понад двісті одиниць технічних засобів для реабілітації хворих. Таку допомогу військова частина отримала від норвезько-української спільноти.
Це норвежці, це українці, які в Норвегії вже асимілювалися, давно проживають, яким це близько до серця, небайдужі люди. Вони допомагають не лише медичним обладнанням, вони допомагають нам і в військовому напрямку, да, тобто я маю на увазі якісь форма одягу.
Окрім технічного обладнання, медики отримали і постільну білизну. Усе це стане в нагоді у травматологічному відділенні. Ксенія Штомпель і Юрій Даницький. Дніпро Ньюс.
У звільненому від окупантів Ізюмі знайшли масове поховання людей, повідомив президент Володимир Зеленський. Там вже розпочались необхідні процесуальні дії.
Завтра ж в Ізюмі будуть журналісти, українські, міжнародні, всі. Ми хочемо, щоб світ знав, що реально відбувається і до чого призвела російська окупація. Буча, Маріуполь, тепер, на жаль, Ізюм. Росія всюди залишає по собі смерть і повинна за це відповідати. Світ повинен притягнути Росію до реальної відповідальності за цю війну.
Воювати нікому. Генштаб Зе Ес У повідомив, що на напрямку, на Слобожанському напрямку у ворога значні втрати. Так, двісті другий та двісті четвертий стрілецькі полки другого армійського корпусу окупаційних військ поспіхом виведені на тимчасово окуповану територію Луганської області та підлягають розформуванню. Залишки особового складу розподілені серед підрозділів мобілізаційного резерву. Через велику кількість поранених у населеному пункті Новоайдар під військові шпиталі терміново перепрофілюють цивільні медичні заклади, зокрема й дитячу лікарню.
Загалом, військово-політичне керівництво Російської Федерації прийняло рішення поповнити резерв для війни в Україні за рахунок закладів виконання покарань, державних підприємств та установ, зняття обмежень на призов для багатодітних сімей та примусового створення регіональних батальйонів, сформованих за національною ознакою.
На півдні окупанти намагаються втримати свої позиції. По всій лінії зіткнення тривають бої. Наша авіація завдала дев'ять ударів по противнику, а ракетно-артилерійські підрозділи виконали понад триста вогневих завдань по районах зосередження ворожої живої сили і техніки. Уражено склад боєприпасів у Бериславському районі, а також Каховське міст та п'ять понтонних переправ, які зводили окупанти.
Вороже військо зменшено на сімдесят одного рашиста, двадцять сім одиниць озброєння та техніки, серед яких п'ять танків, чотирнадцять одиниць іншої автобронетехніки, реактивна система залпового вогню «Град», самохідна артилерійська мінометна установка «Нона-С», самохідна арт-установка «Гвоздика», зенітна самохідна установка «Шилка», дві гаубиці Мста-Б, два сто двадцятиміліметрових міномети.
США надали Україні військову допомогу на шістсот мільйонів доларів. Президент США Джо Байден, Джо Байден оголосив про новий пакет. У його складі «Хаймерси», системи нічного бачення, обладнання для розмінування, артилерійські снаряди та інше обладнання. У Пентагоні також повідомили про новий пакет. Він включає підготовку українських військових. З початку російського вторгнення Вашингтон направив Києву військової допомоги на більше як п'ятнадцять мільярдів доларів. До того ж, відомо, що Німеччина передасть Україні ще дві реактивні системи залпового вогню «Марс», заявила міністерка оборони Німеччини Христина Ламбрехт під час засідання керівництва Бундесверу. За її словами, до кінця вересня українські військові мають пройти відповідне навчання. Раніше Україна отримала вже три такі системи. А Євросоюз виділить Україні сто мільйонів євро на відновлення шкіл, заявила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. У Дніпрі планують перейменувати вулицю Михайла Глінки, яка знаходиться у центрі міста. Замість неї з'явиться вулиця на честь королеви Єлизавети Другої. Про це повідомили у доповненому проєкті рішення Дніпровської міськради щодо перейменування топонімів. З початку дві тисячі двадцять другого року в Дніпрі інспекцією з питань благоустрою було видано триста вісімдесят два приписи та складено один протокол щодо обов'язкового накриття колодязних люків. Щоденно інспектори працюють над цим, щоб міські люки були у належному стані. Як часто їх крадуть та чим це небезпечно, дізнавався Артем Мороз.
Це відео з вулиці у приватному секторі Дніпра. Чоловік поцупив кришку каналізаційного люку. Поліцію повідомили перехожі.
Хочеться акцентувати увагу щодо випадків розкрадання комунального майна, от колодязних люків, інших конструкцій благоустрою міста, це залучення громадськості, оскільки патрульна поліція може виконати свою роботу ефективно, коли люди повідомляють оперативно про такі крадіжки.
З початку року в інспекцію благоустрою на гарячу лінію міськради повідомили про майже чотири сотні відкритих колодязів. Відновити їх мають організації, на балансі яких перебувають споруди.
Організація у найкоротший час має цей люк замінити, відновити, ну, якось закрити його. Зазвичай це максимум тиждень, ну, у деяких умовах два тижні. Це не робиться, тоді на це підприємство налагається адміністративний штраф.
В інспекції зазначають, що з початком повномасштабної війни люків красти стали менше. Втім, через скорочення комендантської години статистика може змінитись. Артем Мороз, Павло Черненко, Дніпро Ньюс.
І наостанок про новини зі світу кіно. В Україні стартував кінопроект драмеді з елементами чорного гумору «Я працюю на цвинтарі». Це режисерський дебют дніпрянина Олексія Тараненка. Цієї суботи буде спецпоказ цієї стрічки у Дніпрі, де можна буде поспілкуватися із самим режисером. Головний герой Саша має контору зі встановлення пам'ятників на цвинтарі. Він цинічно, іронічно любить чорний гумор та не дуже любить людей. Фільм створено за мотивами одноіменного бестселера Павла Паштета Белянського. На цьому наш випуск добігає кінця. Журналісти Дніпро Ньюс продовжують працювати, аби ви отримували перевірену та актуальну інформацію. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроекти. ку ар-код ви бачите на екрані. Наближаємо перемогу разом.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.